Друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars. Е, Я створив свій е, новий аккаунт в Ютубі. Е, Там будуть виходити, ну, тут будуть виходити, ну, е, відео по Brawl Stars. Е, Так, сьогодні захотілося так зняти Brawl Stars, думаю, давненько так відео не випускалися. Ем, я собі багато кубків нафармив, так. І те, що можу зараз побачити, те, що додали гіперзаряди різних персонажів. одинадцять гіперзарядів. І нам додали нового персонажа е- Фінкс. Так. Давайте його затестимо зі скінчиком якимось новеньким. Е- Так, зайшли. Е, ну бравлер. Так, нормально. Бачив. Це реально. Прикол. Зараз доб'ємо ульту, дивіться, яка штука. Типу, а, дивіться, він дуже часто стріляє. Я таку кидаю цю штуку, і все. І тупо можна ну, тупо бити. Це капець, яка класна штука. Але треба дочекатися, коли він буде за кредити. І ще новеньке нам додали це в ranked режим Battle Pass. Так, я вже пройшов. От, такого цікавого мені нічого такого не випало. Ну, окрім скінчика на Ларі Лорі. Зараз покажу. Де він, де він, де він, де він? Ось він. Так, от такий мені скінчик випав. У мене є і донатний. Але мені цей, ну, от просто ці два скіна найкращі просто. Я не знаю, який взяти. Тоді в мене з'явилася Лола. І все, більш такого нема, що такого прям, щоб цікавого. А, скінчик на кольта вибив. Та й більш нічого. А, сьогодні я пропоную в ШДшечку, в тріо ШД, до речі, в тріо. О, добавили нам тріо ШД, дуло і соло. Типа можна грати і в тріо, і в дуло, і в соло. Ну, дуло і соло і були, а просто тріо добавили. Тому зараз будемо трішечки апати нашого Дінамайкіча.
А у нас, до речі, нескінченні гаджети. Ну, я б хотів, щоб повернули коїни за додаткові гаджети, типу. Але мені щось це не дуже і сподобалось, типу. Ну да, нескінченні гаджети, то хорошо. Але ж ем, вони довго регениться, типу, поняли? Оце те, що мінус. Так то Мортіс, е, ота Біба, яка тут травила мене. Так і там ще хтось. А, там стужка. І цього не густо. Блін, майже його добив. М, Там Кольтікс. А це треба оцю штуку добити. Ну, хоча б нашим пацанам ставили баночки, щоб вони могли трохи тащити. Бо на таких кубках мені складненько грати. Так, Вольта нашого вбили. Менді його вбила. І в нас пацан Firefly Fly залишився один. Але я заспавнився. От, а де вона взяла одинадцять банок? Я ж мав тільки. А, це і Менді. Прикол. Да все, таки тільки Вольт залишився. У нас три команди і все. Нам хана. Да. Знаєте, треба когось такого взяти. М-м, цікавенького персонажа. М-м, я пропоную взяти Леона. Погнали. Так, загрузається у нас каточка. І, до речі, нагадую про свій телеграм-канал, де вже тринадцять підписників, тому доєднуйтесь. Я залишу посилання в описі, та також буде скоро посилання в шапці профіля. І, звісно ж, є в мене в Тіктоці. Ви можете набрати DavidYT. Ну, там не зразу виб'є, але ну, там буду я. Так. Так, там у нас Едгар. Он уже мені цей. Я там відео одне цікаве зробив. У мене вже там лайки пішли. І ще підписка пішла. Давайте нашого цього поставимо. Так, у нас тринадцять банок.
Game over. <laughs> Так, тут нікого. О, ну, містер Пі із Ембер. With M, а там іще яка штука, і там іще, і ще, і ще. Так, давайте. Опа. Як на ranked квести з'являться, так зразу підемо в ranked. Так, погнали далі, бо нам потрібні квести виконувати, так? А також е, в мене в телеграм-каналі скоро буде розіграш, а саме на дев'ять робуксів. Тому якщо ви хочете прийняти участь, е, доєднуйтесь до телеграм-каналу. Обов'язково. Так, погнали. У нас Дінич і Еш. Окей. Так, погнали. І ще хотілося б мені музичку якусь ставити. Так, let's go. Let's go, let's go наших типів. А, ні, то мій тип. То це, то мій е, той. Як його? Клон мій. Так там ні, табо Дінича вбили. А ну, иди отсюда. Все, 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 все. Так, сюда. Так, у нас Еш заспавнився. Дінич заспавнився. Тут треба їх перебити усіх. В інвіз. Так, туди. Боже, який Леон класний, він мені капець як подобається. У нас десять банок, я досі. Я ні разу не помер, хоча міг померти дуже легко. Це капець. Так, душим. Душим, душим, душим. Так, в того кольта вже гіперчардж. І ульта є. І все, що хочеш. Тому нам треба триматися подалі від нього, щоб він нас не зарубав. Ух ти, там Дінич накидав. Ну все, він все візьму, та я ж нам. І хана. Погнали, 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 поки інвізик є.
Ой-ой-ой, халепа. Ото я дурне зробив. Оце я дурне зробив. Дуже дурне. Давай, давай, давай. Ні-ні-ні. А, я старався як міг, блін, але я неправильно все зробив. І все. І халепа. Так, стардропчик. Регулярний, двадцять п'ять карточок. І в мене, до речі, двадцять дві тисячі кубків, якщо ви не помітили, то ось так. Е, Давайте спробуємо, можливо, якусь музику навіть ввімкнути. Зараз спробую. Е, Надію, надіюсь, музика не дуже голосна, тому ввімкну, яка є. Так, погнали далі. Так, нас запустили в каточку. Ух ти йо. Погнали, погнали, погнали. О, два Леона! <laughs> Прикол! І в нас, о, до речі, Бель дуже старий скінчик на неї. Дуже класно. Імба просто. Так, у нас там кіт. У нас тут кольт. Треба кольта замочити. Погнали, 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 погнали. Так, там. Ой, ще є цей барлік. Але в нього мало хп, типу, можна його вбити. Погнали в інвізик. Ой, халепа. Біжим, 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 біжим. Так, наші ото тих перемочили. Все добре. Погнали, погнали за цим, за Максом. А, тут ще ці типи. Ух ти йо! Це що за фігня? От блін. Це якась там штука якась там капець, яка, коротше, не давала мені нічого. Ось цей скейт, скейтборіст якийсь. Та все, нам, ну хоча б друге місце. Зайняли. Плюс двісті X P.
Так, давайте поміняємо музичку. І, до речі, ось, е, вибив скін на мех. Так, погнали, погнали, погнали. А також е, нагадую, в телеграм-каналі е, у мене часто є стріми, тому ви зможете мене і побачити. Ну, і можу і так зробити. Добре день. <laughs> От, зараз будемо тупо їх лупашить. Ух ти йо! Щось вебочка мені здала. Так, у нас тут. До речі, Андрія не буде, бо він дуже розош... зош... жорстко захворів, а у баби діти, в мене тут жорстко. Треба в когось кокнуть хоча б щось. Щоб роботом стати. Чи стаємо роботом? Чи стаємо роботом? Так, жорстко, жорстко, жорстко. Так, погнали, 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 погнали. Ой-ой-ой, тут ще Ель Примус. О, так у нас цей чел є. Точно. А, так тогда все, нам хана, тут ми третє місце зайняли. Ні, ну який він зробив, що він слив, обалдеть. М, Давайте залобом. Не. Бо я хочу добити, в принципі, один левел до Battle Pass. Так, тому погнали. І, до речі, сьогодні вийде відео ще й на моєму основному каналі, тому підписуйся і на нього. Я теж залишу в описі, все є. Все буде. Тому підписуйтесь і туди, і сюди. Так, погнали. У нас був і той гриф. Погнали. А, це Фінкс новий перс. Хтось задонатив на нього. Фу, не люблю донатерів. Особливо жорстких, типа там багато грошей, типа, витрачають, типа, от таких не люблю. Так, я набив ульту. Так, о, оцей чувак може і Крістіни, правда, бить. А тут ще й цей чел. Обалдеть. Що нам халепа, кенти, нам халепа.
Халепа! Халепа! <laughs> Ух ти, йо твою! Так треба підхилитися, та й він хилиться. У нього десять тисяч ще і в нього цей. Ой, халепа кінти. Він дуже больно зноситься, капець. І у нас сто чотири банки. Там там Дінич ходить він в капелюсі. Все, я один тупо з команди залишився. Як вони ще заспавняться, але я один залишився. А там ще й отой чувак. Так, давайте ульту поставимо, щоб жорсткими бути. Все, погнали, замочили. Оцих треба перемочити. Блін. Оцього б замочити. Ми замочили, але нього, з нього тільки дві банки випало, алло. Так у нас Дінич. Бул пішов тупо розстріляння. І що цікаво, я ні разу не помер тупо. Я жорсткий. Ух ти, йо, вся халепа. Кажу ж, халепа жорстка. Так, поставимо ульту свою. О! Сім банок проти десяти, ти прикинь, п'ять кілів, нуль смертей. Ти що гониш? Ти що гониш? Блін, ще епічний стар... сто кредитів сюди на базу. чотирнадцять кубків. І плюс левел до Battle Pass. Плюс зірочка, rare. сто продовжень. Так, я б хотів квест виконати. Давайте. Ну, тут нема таких легкеньких з цих. Ну, добре. Всім дякую за перегляд. Всіх, всім дякую той, хто підписував, той, хто вподобайки не ліпив, так коментарі писав. Тому всім до нових зустрічей. Всіх, всім дякую всіх за перегляд і всім до нових зустрічей.